Отут в кожному вольєру є переселенці, <laughs> можна так сказати.
Да, майже в кожному. Тут у нас майже всі переселенці, окрім ось цієї нашої Любочки. Тут майже всі, ні, переселенець, переселенець, переселенець. Тут в нас переселенка, ось.
Скільки всього тварин ви вивезли?
Ну, виходить загалом 112.
Це покинуті тварини?
Це покинуті тварини, так. Це люди, які евакуювалися, поїхали, тварини залишилися начебто на сусідів, ну, але ж сусіди теж чекають до останнього, потім евакуюються, і тварини вже, скажімо так, на самоті покинуті.
Що б ви хотіли сказати людям, які, не знаю, які обставини змушують, залишають тварин?
Залишають. Ну, знаєте, обставини бувають різні. Настільки різні, що просто ти дивишся, коли дійсно в тебе є вибір або взяти дитину, або взяти тварину, тому що тебе просто не впустять в автобус евакуаційний, або хтось інша людина не поїде, ну, звісно, в пріоритеті все одно люди. Але коли люди їдуть машиною, забирають, вибачте, барахло все своє, да, але залишають прив'язану тим більш тварину, ну, або зачинену в будинку, або зачинену в квартирі, ну, це не те, що, ну, як сказати, не те, що не по-людськи, це жорстоко. Дійсно, загинуло дуже багато тварин, навіть не від бомбардувань, не від обстрілів, а саме від голодної смерті, так, голодної смерті прив'язаних, які просто-напросто навіть не змогли собі знайти харчування. Це, ну, з подачі, скажімо, господарів.
Пані Катерина, на жаль, в Кропивницькому й досі не існує міського комунального притулку для тварин. Є декілька захистків, які зоозахисники створили власними руками. Притулок «Бім», здається, був першим, який з'явився в нашому місті. Коли це було і як ви стали частиною цієї команди?
Це було в 2008 році, тобто цього року ми святкуємо 15-річчя. Ну, вже 15 років, як наша організація, саме не притулок, а саме організація існує. Я до організації долучилася в 2011 році. З тих пір, скажімо так, вже <laughs> це невід'ємна частина мого життя. Сам притулок, він з'явився, скажімо, У 2014 році.
Угу.
Ось ми почали це, по-перше, почалися перетримки вдома, поранених тварин, покинутих цуценят і так далі.
Угу.
Потім зрозуміли, що вдома вже просто не влазить, потрібно шукати якесь місце, де можна їх всіх збирати. Ну, ось так. Спочатку одне місце, потім інше, потім ще інше місце побільше, а потім вже ми приїхали сюди.
Після початку повномасштабного вторгнення ви почали їздити з рятувальними місіями до прифронтових міст, аби евакуйовувати тварин. Коли і куди була перша поїздка?
Вперше це було Краматорськ. Саме в Краматорську я побачила допис про собачку, яка дуже кричить, коли чує вибухи, вона падає, вона там, ну, тобто непритомніє. Навіть це була стара собачка, я спочатку з ними зв'язалася, але собачку цю забрали вже. І дівчата кажуть, але в нас багато інших тварин, які потребують допомоги.
Угу.
Ну, ось так туди і поїхали. Ми збирали кошти. Я зробила збір загальний серед учасників нашої групи, серед своїх друзів. Дівчата потребували саме ліків, тому що кажуть, що зараз нема де що купити, аптеки всі зачинені, все зачинено, ветеринарні аптеки всі зачинені, саме ліків їм не вистачає.
Угу.
От я, наскільки я пам'ятаю, в перший раз ми зібрали 28 тисяч, ні, 24, це другого разу <laughs> 28.
Угу.
І на ці кошти я купила саме ліків, багато ліків.
І повезли туди.
Так.
Коли це було?
Це було в липні минулого року.
І скільки тоді ви евакуювали тварин?
В перший раз 29, начебто, тварин. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Ось ця жителька вашого притулку.
Так, це майже рік в нас вже Айра живе. Вона з Бахмуту сама, але ж тоді ми туди не заїхали, тому що тоді були теж обстріли, якраз же Бахмут зачиняли, і людина, військовий, в нього там жив батько. І він каже, я хочу евакуювати батька, але в нас залишилась собака, їй 9 років, допоможіть, будь ласка. Ми з ним домовилися, що ми поїдемо в Костянтинівку і вони вивезуть її туди. Але тоді почався обстріл, і вони не змогли вивезти. Він подзвонив, каже, я буду намагатися її перевезти хоча б на Дніпро, а ви можете потім звідти її забрати. Я кажу, звісно, заберемо, бо в Дніпрі теж притулок переповнений, там просто, ну, там вже немає <laughs> куди подивитися, не те, щоб там куди когось поселити. І тому він тимчасово домовився, що ми тимчасово його, ну, якби вони її візьмуть там на 2-3 дні, я приїду і заберу. Ось так.
Чому вона окремо, а не з іншими?
Ні, ну вона ж, скажімо, порода така, азіатка, і вона не дуже любить інших собак, тому вона окремо.
Більше? Ага. Угу. Угу. Нещодавно ви куди їздили?
Передостання поїздка була В Катеринівку Курахова. Там ми вивозили тварин. І остання – це в Херсонському напрямку, селище Республіканець. Ось, звідти ми забирали двох ротвейлерів, бо люди попросили, просто мене попросили, скажімо так, бути перевізником більше.
Угу.
Але я все одно з собою взяла клітки, на всяк випадок, корм взяла і залишала там корм військовим, людям залишала для того, щоб вони там годували тварин, тому що тварин багато, але всіх забрати просто нереально. Але двох, окрім ротвейлерів, ще двох тварин ми звідти забрали.
Ви є власне, і водійкою транспорту, на якому їх і евакуюєте, да?
Так.
Скільки зараз можна вмістити в цю машину?
Тут залежить. Котів можна вмістити дуже багато.
Ви в клітках їх вивозите?
Якщо так, в переносках, клітки, переноски також є, наприклад, якщо крупні тварини, вівчарки, то, звісно, ну, їх менше. В клітку можна посадити одну тварину, якщо там вони більш-менш меншого розміру, там середні, то можна і дві, і три одразу посадити.
Угу.
То, ну, ось останнього разу я привезла 36 тварин. Це саме, мабуть, більший був <laughs> наша поїздка самого більшого кількості.
Угу. З ким ви їздите?
А їжджу я з військовими волонтерами, волонтерами Кропхабу.
Однією машиною.
Серця ні, буває по-різному. Наприклад, перший раз ми їхали, гнали машину для військових, я їхала позаду, назад ми їхали, вже поверталися моєю машиною.
Угу.
Буває, що ми їздимо двома машинами, тому що, ну, окрім того, що я, наприклад, їду за собаками, так, ще ж везуть хлопцям посилки.
А, допомогу, да?
Так, допомогу.
Угу.
Ми заповнюємо обидві машини туди, щоб пустими туди не їхати.
Угу. Угу.
Ось, і розвозимо там, а потім вже повертаємося і збираємо вже на зворотньому шляху вже тварин.
Тварини, яких ви забрали звідти, вони зараз тут у вас в притулку?
Ну, частина, тому що частину все ж таки нам вдалося прилаштувати. Будь-яких тварин, навіть наших, ми все одно не прилаштуємо кому-небудь. Тобто ми розмовляємо з людьми, ми дивимося, які умови проживання, ну і, звісно, ми підписуємо договір. І, звісно, коли, наприклад, людина вже в спілкуванні, ти розумієш, що вона може цій тварині дати, як вона буде з нею поводитись і так далі, і так далі. Тим більш ці тварини, які постраждали, це в нас ще більш ретельніше, ну, скажімо, вибір господарів для них, тому що вони і так пережили в своєму житті, ну, не такі, скажімо, не найкращі часи. А зараз, щоб їх прилаштувати, ну, дуже хочеться, щоб вони зараз вже раділи життю і були щасливі. І ось ще в нас дідусі, саме дідусі-переселенці, це вони геть з різних міст. Ось цей дідусь в нас з Катеринівки, той дідусь ось руденький з білим, він з Республіканця, з селища з Херсонської області, і он на кріслі лежить з Красногорівки дідусь.
Оце так, у нас саме наші дідусі. І вони такі, ну це цього хлопчика я забирала, я, чесно кажучи, думала, що він такий настільки спокійний, бо, мабуть, із-за того, що постійні обстріли, він просто був пригнічений, а зараз він тут вже розходився, вже і кидається, і гавкає на всю.
Да, активний.
Да, такий активний став, що ми <laughs> навіть не розраховували, що він такий активний.
Так, а скільки ж котів?
Котів у нас наразі більше 20, але саме переселенців у нас, хоча було десь близько 50 евакуйованих котів, майже всі поїхали додому, залишилося 3 кішки. Котики, 2 кішечки залишилися саме з евакуйованих. Тому, слава Богу, що з котами нас, ну, якось люди прям це, дідуська.
У вас вже багато досвіду от перевезення тварин. От скажіть, скільки тварині потрібно часу, аби позбутися оцього стресу після евакуації, після оцих обстрілів жахливих?
Ну, тут залежить все ще від загального стану здоров'я, тому що якщо тварина потрапила під обстріли і в неї контузія, то, звісно, ну, це більше часу. Якщо тварина просто переховувалася і вона більш-менш там, ну, нормально себе почуває, то, в принципі, вони швидко адаптуються, вони переключаються, вони одразу роздивляються, тим більш ми ж до них, ну, одразу ж, да, ми одразу їх обхажуємо, гладимо, годуємо, тому що багато з них просто були, ну, голодні, могли не доїдати і так далі.
Лагідно, да.
Тому, в принципі, вони дуже швидко адаптуються, йдуть на контакт, так.
Відходять. Скільки наразі взагалі тварин в притулку?
350 точно, але ми кожного дня їх не рахуємо, бо в нас хто когось привозять, когось забирають, і тому в нас так кількість коливається, ну, ось 340-360.
Скільки людей опікуються цими тваринами?
Ну, зараз в нас є 4 працівники. Це вже в цьому році ми дійшли до того, що тварин кількість побільшала, дуже побільшала. Тому що ще як до 300 було, ми ще більш-менш поралися якось самі. Тому що волонтери, в принципі, всі працюють і всі займалися волонтерською справою до роботи, після роботи, в свої вихідні дні. Ну, звісно, це дуже важко, тому що людина, яка працює цілий день, потім ввечері після 6-ї вона приїжджає, починає годувати або прибирати. Ну, тобто таку кількість тварин – це важко. Хоча на початку війни жоден наш волонтер не поїхав, тобто всі на місці залишилися, да, ніхто у нас не поїхав, але все одно тварин стало більше і, ну, вже вирішили з дівчатами, що все ж таки всі втомилися.
Що потрібно щось робити, потрібно якось вже шукати когось, щоб нам допомагали. Тому в будні дні у нас є працівники, а в вихідні вже приходять волонтери.
Що притулку БІМ зараз потрібно найнеобхідніше?
Найнеобхідніше – це ми ось нещодавно побудували нові вольєри, і нам зараз дуже вкрай необхідно це будки. Ми зробили збір, збір поки що стоїть на місці, не дуже збирається. Будки вже готуються, і нам за 3 тижні буквально треба зібрати майже 70 тисяч гривень. Поки що <laughs> і 10 нема, тому ми ось це саме така нагальна потреба в нас.